Аплікація Вишиванка.
Сорочку вишиванку я вишила собі, гулятиму до ранку весняної пори. Дівочі ясні очі гуляли до зорі, а зорі все світились, світилися ясні. Виши, виши, вишиванку, вишиватиму до ранку, а коралі мов з калини, це прикраса для дівчини.
Діти, сьогодні я хочу поговорити з вами про вишиванку. Ми з вами живемо в Україні, то ми українці. Наш край здавна славиться народними умільцями. Важливе місце займає вишиванка. Українські жінки вишивали дуже гарні сорочки-вишиванки і для немовлят, і для дорослих. Мабуть, немає жодної людини, яка б хоч один раз не надягла сорочку-вишиванку. З давних давен вишиванка, вишита сорочка, вважається не просто святковим одягом, а оберегом, який захищає та оберігає людину. Вишивають такі сорочки кольоровими нитками. Червоний символізує любов, чорний – журбу, а білий – надію, жовтий або золотий – багатство. Зелений – то поєднання жовтого та блакитного, людську вірність та спокій. Коли ми вдягаємо вишиванку, то де б ми не були, всі одразу зрозуміють, що ми з України, що ми українці. Ви ще маленькі діти і не вмієте вишивати, тому я пропоную вам сьогодні зробити аплікацію вишиванка та прикрасити цю сорочку різними візерунками. Приготуйте з білого паперу вишиванку та різнокольорові смужки, геометричні фігури. Цьому вам допоможуть батьки.
Щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була.
Тож починаємо роботу.
Доню, доню, мама говорила, закони Божі істини прості.
Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, вже донечки, як квітки навесні.
Можна зробити і таку вишиванку.
Я їм сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені.
Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Ось такі гарні вишиванки вийшли. Зробіть і ви свої вишиванки та надішліть роботи мені. Я буду на них чекати. Бажаю вам успіху! До нових зустрічей, любі малята!